сто восьма бригада сил ТРО, так? Хорошо. Скільки вам років?
двадцять один.
І ви вирішили долучитись до Збройних сил. Яка була ваша мотивація? Чому таке рішення прийняли?
У мене є молодший брат, теж пішов ще рік назад. І він каже, що тут непогано, там відношення, в мене близькі тут є. Я через них я посоветувався, вони сказали, от туди, туди йдемо, хочеш з нами, давай.
У вас велика родина, так?
У мене три старші сестри, ще молодші є, там, теж в школу ходять.
Ага.
В одної троє дітей, в одної під опікою троє. І треба якось і захищати близьких, щоб спокійно спали ночі.
Як сестри відреагували?
У мене в сестер теж чоловіки воюють, двоє вже списались. Вони розповідали, вони вже були і на бойових.
Тобто рішення максимально свідоме.
Да, да. У мене брат молодший пішов, треба теж йти, щоб додому сидіти, возле вас чи що. Да.
Один за одного. Допомагає це в армії, от в колективі зараз, отак відчуття, що потрібно один одному допомагати?
Да. Я приїхав, багатьох не знаєш, подружились всі вместе, як одне ціле вже.
А розкажіть мені, як ви долучалися?
сто восьма бригада сил ТРО. З самого початку я взагалі розмовляв з командиром бригади. Поспілкувався, і він вже дав номер рекрутингового центру. Там жіночка була одна, вона весь час мене супроводжувала. Я зібрав документи всі, прийшов на собеседування, все допомогли, все розказали. За неділю я вже був готовий. Далі після цього направили на В Л К, приїхав потім в бригаду, в резерв. З резерву привезли в навчальний центр, вже місяць ми тут. Тут подобається, цікаво, багато чого вчуть, вчуть добре, розповідають все.
Що б ви могли сказати своїм одноліткам, да, ровесникам, які зараз, можливо, хтось думає, але вагається, чи йти до армії, чи ні?
То мені ніхто не говорив, що йди, йди, там, або не йди. Якщо вирішив, то я йду, якщо ні, то ні, сам должен вирішити. На полігон вже їздили, стріляли, дуже подобається. Ночні стрільби були, динаміт зривали, дуже цікаво тут.